Побілка дерев в саду дуже відповідальний захід. Традиційно стовбури білять розведеною вапном. Але є й інші матеріали, які в деяких випадках використовувати краще. Для чого потрібно білити сад? Восени і ранньою весною плодові дерева потрібно білити. Побілка стовбурів виконує відразу кілька функцій. Захист від шкідливих комах, які дуже люблять ховатися в корі, відображення яскравих сонячних променів, які ранньою весною можуть стати причиною опіків кори, захист від появи морозобоїн, побілка відбиває світло, в результаті чого стовбур не нагрівається і сокодвижение не починається раніше покладеного часу. Чим краще білити дерева, вибираючи склад для побілки дерев, варто врахувати всі позитивні і негативні сторони вапна, крейди, садової фарби. Саме ці кошти найчастіше використовують для обробки саду. Гашене вапно. У гашеного вапна багато переваг перед аналогами, невисока вартість, підвищена стійкість до вологості і несприятливих погодних умов в порівнянні крейдою, дезінфікуючий ефект вбиває цвілеві гриби, деякі види бактерій, здатність затягувати мікроскопічні тріщини на корі. Вапняний розчин після висихання досить міцно утримується на стовбурах. А ось крейда змивається набагато швидше. Вапно в порівнянні з крейдою майже не бруднить руки, якщо провести долонею по стовбуру. При цьому у вапна є недоліки, її не можна назвати щадним засобом. Тому в деяких випадках від такого розчину краще відмовитися, якщо дерева молодше три років, на стовбурах є явні ознаки захворювань, виразки, глибокі тріщини, нарости. Для побілки дерев потрібно розвести в десять води два вапна, добре перемішати і настояти близько тридцять хвилин. Після цього склад повністю готовий до використання. Для збільшення в'язкості в вапняний розчин можна додати один к коров'ячого гною або сто казеїнового клею. Крейда у порівнянні з вапном крейда менш стійкий, сильно брудниться, дезінфікуючий ефект у крейди відсутній. Тому найчастіше перед такою побілкою досвідчені городники обов'язково оприскують стовбур фунгіцидами та інсектицидами, іскрою, фуфаноном та іншими. Можна додати захисні речовини і в саму суміш, а також казеїновий клей для збільшення стійкості покриття в саму побілку, але це все одно передбачає додаткові витрати. Основні переваги крейди – невисока ціна і щадне вплив на кору. Такий вид побілки доцільно застосовувати, якщо дерева молоді до три років і у них досить ніжна кора. Краще білити дерева крейдою ранньою весною в регіонах з відносно сухим кліматом. Наносити крейдяний розчин на стовбури восени не рекомендується, так як шар побілки може змитися вже до середини зими. Восени краще віддати перевагу вапна або використовувати крейду, але закріплюють добавками у вигляді сто казеїнового клею на десять розчину або один к глини на десять розчину. Крейда розводять у воді, як і вапно.
З розрахунку два г порошку на десять води, розчину потрібно дати настоятися близько тридцять хвилин, а після можна приступити до побілки саду. Садова фарба. У спеціалізованих магазинах продається садова фарба на акриловій основі з додаванням крейди води. У ній можуть бути присутніми і речовини для відлякування комах, інсектициди можна внести до складу промислового виробництва додатково. Досвідчені городники рекомендують брати саме садову фарбу. Від будівельних воднодисперсійних складів вона відрізняється тим, що в ній відсутні добавки, які можуть завдати шкоди корі. При нанесенні її на стовбури вона утворює досить щільну плівку. Таке покриття є найбільш стійким у порівнянні з крейдою і вапном. Але у побілки садовою фарбою є і недоліки: висока вартість, знижена повітропроникність покриття. Фарбу не радять наносити на дерева у віці до трьох років, а також на хворі дерева у садових культур, уражених будь-якими захворюваннями або шкідниками, порушені деякі фізіологічні функції, в тому числі і дихання. Якщо нанести на стовбур шар фарби, кисневий обмін з навколишнім середовищем стане ще більш утрудненим. Садову фарбу доцільно вибирати для побілки здорових садових дерев старше трьох років. Цей варіант відмінно підійде для регіонів з несприятливими погодними умовами. Свій сад я белю щороку восени і навесні. Після ряду експериментів прийшла до висновку, що найкращий варіант – це вапно. Крейда використовую тільки для побілки саджанців до трьох-чотирьох років. Якщо крейди немає, не страшно. Можна просто зробити розчин вапна не таким концентрованим. Я беру один к на десять води і додаю сто казеїнового клею або один к глини для в'язкості. Садову фарбу не використовую, тому що вважаю, що стовбур дерева повинен повноцінно дихати, а в фарбі є компоненти, які цьому диханню заважають. Для побілки саду можна використовувати крейду, вапно, садову фарбу. У кожного засобу є свої переваги і недоліки. Тому при виборі варто враховувати вік дерев, їх стан, погодні умови в регіоні та інші фактори.